Ситуация в Херсоне такова. Минимум людей на улице. Вообще минимум. Даже за гуманитаркой толком нету, все прячутся. Большие обстрелы идут очень сейчас в Херсоне. Разрушения по максимуму. Выгружаем сейчас Посад Покровский. Сережа тут люди допомагають нам. Тож дякую Ірині, АКС, дякую за допомогу, теж допомагають нам. Короче, подтверждается, Сережка молодец. Сережка накормил второй блокпост, еще будет сейчас третий. Дякую людям, які допомагають нам. Зараз приїхали к нашим друзям, християнську церкву. Зараз от розгружаємо, все, отримую допомогу. Да, допомогу зараз от тут. Дякую всім, хто нам допомагає. Дякую Сергію, що приносили так. Дякую Зарічному. От зараз передаємо зараз допомогу людям. Дякую за все, що ви тут нам передали. Ми довезли до Херсонського напрямку. Все буде Україна. Християнська церква буде годувати людей, тому що вони готують, а потім люди приходять і туди ж получають пайки. Приехали на остров, а тут гупает. Хорошо гупает. Їдемо до наших хлопців. Дякую АКС за допомогу. Зараз поділилися лікарствами. Тобі ж зараз на блокпості хлопцям нашим дамо. Хорошо, зараз. Доброго дня всім. Ще приїхали зараз на острів. Тут людям нашим допомагаємо. Тут зараз памперс, у них пожилі люди знаходяться. Тобі зараз будемо допомагати. Іменно гігієна та памперси для дорослих. Дякую всім, хто долучається, допомагає. Ось зараз тут влажні серветки для діточок багато. Все це йде для діточок. Тут на Херсонському напрямку. Загружаємо на медикаменти на Донецьк. Завтра вирушають автівочки на Донецьк. Так, наші побратими нам тут передають ліки. Все це буде їхати завтра на Донецьк. Нашим хлопцям на лікарні, людям, все буде Україна.